Вітаю! Сьогодні я вирішила вам представити таку красуню Pac Vva Carolina. Моя найулюбленіша плюшка, їх в мене тільки декілька, але це найкрасивіша із плюшок. По-перше, ви бачите, яка вона вже. Посадила її цей рік у великий горщик, літрів десь вісім, десь, мабуть. І отримала ось таку красу. Полюбуйтеся зі мною, тому що я її дуже люблю. Поспішаю вам зняти її, показати, тому що зараз все перецвітає і можу не встигнути. Ви подивіться самі перед на те, як міняється ця пеларгонія по мірі розпуску. Ось бутончик тільки розпускається. Він чисто білий, таким легким кремовим відтінком. Ось бутончик на стадії початкового розпуску. Ось, дивіться, він білий і поступово починає міняти свій колір, легка такий бусковий, розовато-бусковий. Далі вона стає, розкривається зовсім, і серединка зеленинкою, і кінці бускові. Ось подивіться. Це неймовірний сорт, який я дуже люблю. Це сорт хамелеон, тому що він міняється по мірі розквіту. Якщо буде прохолодно осінню, десь вересень, жовтень, він взагалі буде квітнути білими квіточками і не скажеш, що це Pac Vva Carolina. А зараз літом він міняється, тому що є достатньо сонечка. І ось така краса. Я взагалі плюшки не дуже полюбляю. Але ця плюшка, вона мені вразила. І вона в мене вже є від початку, як я займаюся пеларгоніями. Ось красота така. Вся вкрита такими бубончиками.
Тому рекомендую. Вкорінюється дуже легко, трошки, звісно, довше вкорінення йде, чим у плющолистій пеларгонії. Взагалі всі, як у зональної, вибачаюсь, взагалі всі плющолисті вкорінюються трішки довше. Але нормально вона вкорінюється, там і, і гарно росте, кущик наріс красиво. Тут в мене у горщику два кущики посаджені. Ось вони так гарно розрослися. Дали таку красу. Також я садила у кашпо, також було дуже красиво і звисали такі бубони, такі м'ячики, водоспадом висіли вони. І вони себе непогано показують і в великих горщиках. Ось так.